Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости і спаси.
У центральній частині міста зібрались християни для спільної молитви за мир в Україні. Організували цей захід релігійні організації міста. Із представників церков кожен священнослужитель прочитав свою молитву.
Християни у всі часи і у всіх місцях вірили в те, що остання інстанція і, мабуть, сама найбільша допомога в їхньому житті приходить від Всевишнього. І тому найбільше, що вони можуть зробити, це звертатися до нього з проханнями. Сьогоднішня ситуація в Україні, мабуть, саме така глибока, в якій людині лишається тільки взивати до Бога.
Священники різних церков вірять в силу молитви, що саме нею допоможуть державі. Відчувають, потреба в тому є і не повинні залишатись осторонь.
Вся Україна збирається, кожен в своїх містах, і молиться за Україну, за свою державу. Якраз сьогодні і зараз, так само, як ми в Мукачеві в третій годині, в Києві на Майдані Незалежності, також будуть проходити спільні міжконфесійні молитви за Україну, за збереження нашої держави, за захист наших бійців і всіх нас в такий нелегкий час.
Мукачівський міський голова радий, що мешканці єдині у думці про молитву за мир в Україні.
Я в своїй філософії життя, світогляду із християнських міркувань вважаю найціннішим на цьому світі це життя.
Усі присутні на завершення молились за військових, за ворогів, а також за тих, хто проживає на сході України.